Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! На минулому занятті ви познайомились з основними жанрами в музиці – піснею, танцем і маршем. А сьогодні ви будете рухами показувати, як ви розрізняєте оці жанри.
Дощик, дощик накрапає, дощик землю поливає, кап, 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 кап.
Зранку обов'язково треба вмиватися. Тож повчимо пісню «Водичка». Дивіться на екран і повторюйте текст пісні. Голосок відпочине, будуть працювати пальчики.
Жив на світі їжачок, мав він Безліч голочок. По лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
І знову заспіваємо про осінь.
В танці листя закружляло жовті візеруночки. Осінь нам приготувала різні подаруночки з листя. Гарний дощ обійми ти береш, танцювати з ним я стала, де іще такий знайдеш. Відлетіла вирій зграя, хмара плаває, ридає, і осичка теж тріпоче, ніби заховатись хоче з листя. Гарний дощ обійми ти береш, танцювати з ним я стала, де іще такий знайдеш, свято дива і краси, бо наряджені ліси, сонце нижче сосен, каже знову осінь з листя, гарний дощ, обійми ти береш, танцювати з ним я стала, де іще такий знайдеш. З листя гарний дощ, обійми ти береш, танцювати з ним я стала, де іще такий знайдеш.
Насамкінець повчіть веселий український танець «Козачок».
До побачення, до нового музичного заняття!